Навчання грамоти. Велика рукописна буква О. Буква О така от кругла. Хто не бачив, подивись, наче сонце, наче бублик, мов обручик, хоч котись. Послухайте віршик і запам'ятайте імена дівчаток. Оленя одне блукало, оленя когось шукало. Оля Олю запитала, от кого воно шукало? Оля Олі каже прямо, оленя шукало маму. Зошит свій я відкриваю, рівно я його кладу. Ручку я ось так тримаю, сяду рівно, не зігнусь. Буду я писати вправно, до роботи я берусь. Велика буква О – це великий овал. Починаємо писати нижче міжрядкової лінії. Потім заокруглено ведемо вниз до нижньої рядкової лінії, де знову заокруглюємо вправо і ведемо туди, де починали. Пишемо під такт, під лічбу. І раз, і.